Як живуть наші в хостелі в Польщі. Заходимо до середини. <laughs> Заходимо до середини. Це великий будинок. Ми у місті Вроцлав, вулиця Подружніча. Покажу вам хостел. Що ж ти так стучиш тими дверима? Так, спільні частини. Перший санвузол, він тут не один. Кухня одна на весь будинок, але тут небагато кімнат. Подивіться, скільки тут холодильників. В кімнатах теж є холодильники. Покажу вам зараз другий поверх і другий санвузол. Ось він. Щас тебе вдарю теж дверима. Тут є пральна машина, душова, туалет, все на місці, стирайте речі. Ви запитаєтесь, а де сушити речі? Покажу. Давайте через тайгу. Тут вас чекає ціле подвірко, без поняття. В общем, можна тут і речі посушити, можна собі тут присісти, поїсти аличу, яблука, що хочете, можете поїсти. Відпочити. Одним словом, відпочити і так, щоб вас ніхто з сусідів тут не турбував і не бачив. Ідемо, покажу вам кімнату. Подивіться на цю красотку кімнату. На 4 людини. Дуже комфортно. Тут є нереальна двохетажечка. Чому вона нереальна? Тому що ти можеш тут закритися, як в своїй палатці, включити собі світло, підключити собі розетки до телефону, не маєш шукати якісь переноски чи ще щось. Дуже комфортно, дуже класно. І ще ця кімната має свій особистий холодильник, так як я говорила. Якщо ти хочеш сюди заселитися, воно місце в цій кімнаті реально дуже дешеве. Пиши нам, дзвони нам, маєш контакти під цим відео.